Пречудового, благословенного, натхненного дня суботи. Сьогодні <clears throat> навчаємося від старших. Спеціально шукали зелений фон, аби жовтою осінню в жовтні бодай трошки позеленіти вам днину. Хочу поділитися з вами такою наукою від старших, від отця Теодора Мацапули. Ми тепер мали реколекції, і він поділився класним таким свідченням, як він іще колись був в Росії дванадцять років тому, коли служив там, і е, говорив про такий випадок цікавий, коли мав реколекцію у римокатолицькій якійсь семінарії чи парафії, парафії римокатолицькій, і там приїхав якийсь чоловік, який там е, шукав священника і приніс якийсь старий на українській мові служебник, Шептицького, здається, і показав, що там пише, щоб сповідалися греко-католицькі парафіяни, в основному у греко-католицьких священників, якщо нема таких, то тоді у римо-католицьких, якщо є. На крайній, крайній, крайній випадок хіба православних. Ну, але він шукав, не, не було греко-католицького, то шукав римо-католицького священника у, у парафії. А виявляється, кому? Бо його, йому, його татові. Його тато син священника греко-католицького, ще колись засланого на зелений клин, у, а, а туди далеко під, під кордон із Китаєм. І він питається, чи, чи можна? А цей каже, та я греко-католицький священник, отець Теодор. І у нього так очі засвітилися, уявляєте, він шукав римо-католицького, бо, бо для свого тата, який віруючий, який і не, не втратив віру, не, через свого батька, через заслання. А Господь так його благословив, що дав йому посповідатися з ним, примиритися з Богом через священника греко-католицького, такого самого, яким був і його тато. Уявляєте? Ну і він такий файний з того висновок зробив, що навіть тоді, коли ситуація виглядає безнадією, безнадійною повно, повністю, Росія, північ далекий там, чи, чи коротше, глибинка, хащі хащами, і він ледве надіявся шукати десь у, у місті якусь, може, римо-католицьку парафію чи священника, а знайшов греко-католицького, який випадково там був, і який вирішив дати таку утіху своєму синові в далекій землі недружній, аби, аби священник його віри, його обряду не прийняв від нього сповідь. Справді, слухайте, це дає надію. Так, часом можемо бачити, таке враження в нас може бути, що Бог мовчить. Часом у нас може бути таке враження, що Господь не відповідає, не реагує правильно, або не реагує так, як ми би хотіли, чи так швидко.
Але будьте спокійні. Такі події, такі випадки, як і цей з отцем Теодором, показує, що навіть коли вже зовсім чорно, зовсім темно, Господь дасть світло. Господь дасть вихід з положення. Господь підніме. Тому, як би зараз не було темно, но сподіваймося. Сподіваймося, бо пам'ятайте, що у пеклі вже нема надії. І якщо не, нема надії, то це вже і є пекло. Тому яке би зараз не було пекло, яка би зараз не була важкість у вас на серці, то все рівно пам'ятайте, Господь не дасть вам пропасти. Господь точно зробить так, що останнє слово завжди буде за ним. І це дає опертя, і це дає надію, і це допомагає нам розпрямити плечі. Дякуємо отцю Теодору за неймовірне свідчення із далекого краю. Дякуємо Богові за його благословіння. Тримаємося в надії, підтримуємо одні одних. Будьте благословенні, майтеся файно, мир вам!